Вітаю, друзі! Соросу медальку. Про це та інше буквально за пів хвилинки. А поки підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, відходячи, Байден вручив медаль свободи Джорджу Соросу перед закінченням своєї каденції. Сорос – один з основних спонсорів Демпартії. Але оскільки Сорос вже фактично однією ногою в труні, за батька отримувати медальку прийшов його син Олександр Сорос, керівник фонду «Відродження», спонсор всіх, всіх ГОшок в Україні, які захищають ТЦК і бусифікацію. Олександр Сорос називає Андрія Єрмака своїм кращим другом. Ну, тобто Єрмак теж причетний до отримання медалі свободи від Байдена. Розділить має з Соросом це. Схоже, медаль Соросу була вручена за впровадження бусифікації в Україні. Сорос – один із могильників нашої української державності. Це саме соросята розбалансували і фактично знищили українську конституцію. Це саме соросята впровадили повне зовнішнє управління в Україні. Це саме соросята підсадили Україну на голку Міжнародного валютного фонду та взагалі іноземної допомоги. Це саме соросята знищували українську медицину завдяки реформам Супрун. І це саме соросята, ті, кому платять сороси, знищують українську освіту зараз за допомогою Оксена Лісового. Це саме сороси висмоктували з нашої банківсько-фінансової системи кошти, і це саме сороси знищили нашу промисловість. Ви скажете, я їх демонізую? Ні, і не тільки я. Їх навіть в Угорщині, де народився старший Сорос, не сприймають. Він там ледь не персона нон-грата. Так в багатьох країнах світу. Фінансовий спекулянт, який сам зізнався, що допомагав грабувати своїх <clears throat> одноплемінників євреїв в часі Другої світової.
який сам зізнається, що він є найбільшим в світі фінансовим спекулянтом, що він живе з гешефтів, висмокчуючи кров з інших країн. Сорос – це уособлення зла. І нагорода, яку вручив йому Байден, показує, що вони єдині. Демпартія, Сороси, глобалісти, сатаністи – це все єдине, єдине. Це єдиний фронт проти людства, якому треба протистояти. І, на щастя, в Америці знайшлись люди, які оголосили хрестовий похід Сороса проти Соросів, проти глобалістів, сатаністів. Це Трамп, Дональд Трамп, новообраний президент США, і це Ілон Маск, найбагатша людина світу. Вони ламають світопорядок глобалістичний, встановлений Соросами and Company, і прямо говорять про шкідливість діяльності цієї родинки. Сподіваюся, Маск прокоментував нагородження, сказав, що це взагалі щось за межею. І сподіваюся, що Сполучені Штати після інавгурації Дональда Трампа дадуть правдиву і чітку оцінку діянням Соросів в світі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.